Слава Богу, дорогі брати та сестри, за дарований час, за спасіння, за благословіння, яке ми маємо в нашому Ісусі Христі. Слава Йому! Ви знаєте, надіюся, що ми є щасливі, що ми є вдячні нашому Богу в нашому житті. Я думаю, що зовсім не варто нам якось нарікати, можливо, не дякувати нашому Богу. Дуже дякую сестрі Вікторії. Я думаю, що Дух Святий надихнув її також на цей вірш, щоб ми мали ось цю подяку, щоб ми славили нашого Господа Ісуса Христа. Тому що не завжди, не завжди може бути так. І ми можемо порівняти своє життя до інших людей в цьому світі. Ви знаєте, є такі ситуації, де можна сказати, я не знаю, як цей брат, як ця сестра, вона може пройти це. Але Господь, Він дає сили в той час, хто проходить це. І нехай ти і я, дорогий друже, в цей ранішній час, ми розуміємо той час, в якому ми живемо. І тому сьогодні я хотів поділитися з нами на таку тему коротку. Де ти? Де ти, дорогий брате? Де ти, дорога сестро? Де ми сьогодні з вами знаходимося? Я хотів більш говорити, якби, за наш духовний стан і навіть щоденний наш стан перед нашим Богом. Ви знаєте, тому що ми можемо бути одними в Домі Божому, ми можемо бути іншими поза стінами цього будинку, ми можемо бути одними в своїх домівках, ми можемо бути іншими в праці нашій, можливо, в школах наших. Нехай Господь благословить і допоможе нам, щоб ми були тими, якими хоче бачити нас наш Ісус Христос. І гарний вірш я би хотів сьогодні з нами зачитати для нашої теми. Це буде книга приповістей, книга приповістей Соломонових, п'ятнадцятий розділ, третій вірш. Очі Господні на кожному місці позирають на злих та на добрих. Ми бачимо в цьому місці дуже прекрасно, що очі Божі вони бачать. Можливо, дехто з молодших ще якось так недосвідчено розуміють, що Бог, Він завжди і всюди є. Якщо тут в церкві треба побожно, гарно себе вести, а там ніхто нас не бачить, якщо вдома батьки нас, нас бачать, а поза нашою домівкою вони нас не бачать, то ми можемо якось так. Дорогі діточки, молодь наша, Господь, Він є всюди і всюди сущий. Він може бути в той самий час в різних кутках цього світу. І нехай Господь благословить кожного з нас, тому що наші справи, вони є відкриті перед нашим Богом. Де ти сьогодні? Де ти знаходишся сьогодні? Це відноситься до нашого стану перед нашим Богом. Господь хоче, щоб ми знаходилися в цьому належному стані. Чи розуміємо ми, друзі, що ми не можемо бути сьогодні ось на цьому місці одними, а пізніше або завтрашньому дні іншими? Я думаю, хіба тільки кращими. Якщо, можливо, сьогодні ми були такими, нас посітив Дух Святий, нас очистив, омив кров'ю своєю Господь, і ми міняємося, це зовсім друга річ. А якщо ми так якось по інерції в своєму житті, навіть якось привикаємо, що ми можемо якусь даже надіти маску в Домі Божому, надіти маску, коли ми знаходимося коло людей, які знають нас, ті люди, які оточують нас, а в іншому місці, як мені вигідно, нехай Господь збереже і допоможе нам цьому. Я думаю, що ми всі прекрасно розуміємо, про що йде мова. Ми ж є християни, ми ж є діти Царя царів. Ми повинні бути в цьому належному стані. Нехай благословить наш Господь. Ми є викуплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. На превеликий жаль, людина, вона приходить ще до більшого розчарування в своєму житті, коли вона якось покладається на свої здібності, коли вона якось привикає до такого життя, що я так буду сьогодні, завтра буду іншим. Приходить розруха в життя. Я хочу благословити нашу церкву, наших молодих братів, сестер, коли ви стаєте на цей шлях нашого Ісуса Христа, слідувати за Ним, щоб ви розважали в своєму житті, щоб ви поступали так, якби поруч з вами йшов нас, наш Ісус Христос. Нехай Господь благословить. Нам всім дуже відома історія з Біблії, це книга Буття. З перших розділів ми знаємо, як розпочався оцей світ. Ми знаємо, що Господь, Він так велико своєю рукою, Він будував цей або утворював цей світ. Ми знаємо, що також Він людину створив, помічницю створив, створив по подобі своєму. І ми також бачимо, що пізніше трапилося. Ви знаєте, коротко хотів би, щоб ми згадали про це. Адам і Єва, вони ходили там в раю, Господь їм дарував всі ті блага, Господь наділив їм їх тим благословінням. Але Він одного наказа перед ним, Він сказав, не дивіться туди, не куштуйте з того дерева. Ми бачимо, коли прийшов гріх на землю, можливо, так, в такій простій формі, можливо, здається, ну що тут такого страшного? Але прийшов ось той гріх. І ми читаємо третій розділ, дев'ятий вірш. Адам, де ти?
Бог звертається до нього. Він зрозумів, що трапилось, тому що він є Бог, той, який обоглядає землю кожен час миті нашого життя. І тому я хотів це порівняти і до нашого життя, дорогі брати та сестри, щоб ми розуміли, що Господь, Він бачить нас на кожному місці. І Він хоче, щоб ми були святими, щоб ми були непорочними, щоб ми якби тягнулися, стремилися до Нього. Він створив людину по подобію своєму, і Він хоче, щоб ми такими були. Чи не так буває в нашому житті також? Бог, Він забезпечує нас усім. Бог, Він дає нам той добробут, Він дає нам здоров'я, Він посилає нам сім'ї, благословення. Ви знаєте, і ми якось насмілюємося в нашому житті допускати ту думку, що я маю все, я забезпечений, можливо, я до, дійшов до якогось рангу, можливо, до якогось левела в своєму житті, я себе так комфортно відчуваю. Дорогі друже, дивися, не помилися в своєму житті, бо так, як ти піднявся, ти можеш дуже швиденько опуститися. В своєму житті також деякі моменти переживав, тому і можу поділитися тим, щоб ми надіялися на нашого Бога, щоб ми завжди були вдячними Йому за те, що Він дарував нам. Він хоче, щоб ми, ми знаходилися в належному стані, і ми бачимо, що гріх робить. Коли гріх прийшов в людство, люди почали ховатися. Можна сказати, Адам і Єва, ви зробили таку маленьку річ, чому ви заховалися? А тому, що є совість в нас. Брати та сестри, і добре, коли ще працює та совість, коли вона може нам засвідчити, нам сказати, дорогий друже, ти не так поступив, ти не так повівся з ближнім, з твоїм рідним. Ми далі перегортаємо, можемо прочитати історію. Це п'ятий розділ, п'ятий вірш. А були, а всіх Адамових днів було, які жив дев'ять сотень літ і тридцять літ, та й помер він. Ми багато не можемо про нього читати, декілька, декілька ось цих розділів, і все. Адам помер, немає його. І життя закінчилось. Немає різниці, чи ти прожив дев'ятсот тридцять років, чи, можливо, ти прожив тільки тридцять років. Отак і наше з вами життя, воно так швидко проходить. Слово Боже говорить, що життя людини як той пар. Сьогодні є, і в одну мить воно зникає. Ви знаєте, дорогі друзі, так хочеться, щоб ми були гідні волі Божої, щоб ми прожили своє життя гідно перед Ним, щоб коли минуло наше життя, ми змогли попасти туди, куди ми всі стремимося. Ви знаєте, Коли ми буваємо на кладовищі, ми можемо помітити, помітити ось такі різного кольору, різного виробу, каменю, вирізу ось ці пам'ятники. І ми бачимо зазвичай, як написано там, людина народилася цього року, маленька рисочка або тире, і померла цього, рис, цього року. Ви знаєте, я більш чим впевнений, що оця маленька рисочка кожного життя, кожну людину, чи то чоловік, старший, чи молодший, чи діти, та рисочка, вона завдовж одинакова. Там вкладається цієї людини життя. Що та людина зробила, як та людина прожила, оце тире. Дорогі брати та сестри, так само і прийде наше життя до закінчення. У свій час ми не знаємо, чи це буде сьогодні, чи завтра, чи, можливо, через тридцять чи п'ятдесят років. Давайте будемо жити так, щоб Господь, Він був задоволеним нашим життям. Ви знаєте, коли ми стаємо на цю дорогу, коли ми слідуємо за нашим Ісусом Христом, ми розуміємо, ми приймаємо ось цю віру, щоб вірити, а після віри походять наші діла, щоб ми діяли так, як бажає від кожного із нас наш Ісус Христос. Саме важливо, як той чи інший, як ми з вами прожили своє життя. Чому ти існував на цій землі? Чи існував для того, щоб підбадьорити людей? Чи, можливо, піднімати, чи надихати, чи благословляти? Чи, можливо, від наших з вами вчинків люди страждали, люди навіть сльози проливали? Чи, можливо, люди покинули церкву і за вас, і з нами? Нехай Бог боронить, щоби з нами так не було. Щоби Господь благословив і допоміг нам. Щоби навіть тоді, коли ми приносимо якийсь докір, щоб ми це робили з любов'ю, щоб ми це робили, можливо, так, як для свого ближнього. Ось, коли твій син чи твоя донька, наші діти, вони провиняються перед нами. Як ми якийсь вирок виносимо для них, ми хочемо, як батьки, це зробити з такої сторони, що вони це зрозуміли, так? Чи не просто вони повернулися, хлопнули дверями і більше не повернулися. Так само і в Церкві Божій, дорогий брат і сестра, де ти знаходишся на твоєму шляху в житті нашому. Ви знаєте, дуже багато різних обставин вони оточують нас з вами. Ми також читаємо на слідуючій сторінці, що і ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Ми також багато не, бра... не, не можемо читати про цього чоловіка, але він ходив з Богом, і Бог його переселив в інше місце. Брат і сестра, молодь наша, я так хочу, щоб ми ще ближче, щоб ми ще краще, щоб ми пильнували на нашому путі перед нашим Богом, щоб Бог він нас вів в житті своєму. Шостий розділ, восьмий вірш. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Ми також знаємо цю історію про Ноя. У нього, в нього було ось таке велике завдання. Він послухався, він послухався Бога, навіть тоді, коли люди насміхалися з ним, навіть тоді, коли люди, можливо, злословили його. Він почув те Боже Слово, в нього була та ціль, і він її виконав до кінця. І він знайшов милість у Господніх очах. Ви знаєте, ми не можемо йти за цим течієм. Ми не можемо, ми бачимо, що кожен день воно міняється, кожен день щось нове виходить, і ти просто не можеш успівати за цим. Брати та сестри, нехай в нашому житті буде ціль, щоби гнатися за Словом Божим, щоби ми мали ось ціль в нашому житті, щоби задавати питання і роздумувати про це слово. Романе, Віктор, Петро, Марія, де ти сьогодні, на якому етапі твого життя ти знаходишся? Це дуже важливе питання для кожного з нас, ви знаєте, розмовляючи з друзями, навіть розмовляючи з тими людьми, яких, які, можливо, не так близько до тебе, люди, які народилися в цьому краї, американці, знаєш, ти якось питаєшся про їхнє життя, а що ти думаєш, а як ти бачиш? Ти дивишся, що люди досягнули багато в житті своєму. Люди, можливо, далі вже не знають, що просто так проживають свої дні, і ти стараєшся якось їх за, за, сказати їм це добре слово, сказати їм, що, дорогі друже, щось є більше після цього життя. Твої кошти ти можеш пустити в діло, ти можеш пожертвувати, ти можеш, можливо, зробити щось для тих, які в цей час мають переживання, труднощі, не тільки забезпечити своє життя або свою сім'ю, ти можеш набагато більше зробити. І бажання моє, щоб ми в нашому житті це розуміли. І ви знаєте, недавно було пророче слово в українській церкві, що для деяких перехід дуже близький, і він раптово настане. Ви знаєте, я задумався над цими словами також і для себе. Ти знаєш, в якому стані ти знаходишся. Можливо, це, на превеликий жаль, і так в нашому житті ми бачимо, що дуже багато і молодших, і старших, вони закінчують своє життя в автокатастрофі. Я навіть не знаю, чи хватає їм часу вимовити якесь слово, коли приходить така біда, коли ти знаходишся в цих тісних зв'язках зі своїм Богом.
Тоді ти можеш запевнитись, що ти вірно йдеш перед Богом. Ви знаєте, да, ми спасені, да, Господь очистив, омив своєю кров'ю, але ми є люди. Ми дуже часто можемо помилятися в житті, ми можемо обідати своїх ближніх. Ви знаєте, коли хтось образився на нас, ми повинні поправити, щоб не було цієї образи. Господь говорить нам нашому, в нашій молитві, коли ми стаємо, щоб ми покаялися, якщо ми щось не так зробили. Він не просто так це сказав. Це для того, щоб ми з вами слідували і служили нашому Богу. Ми також знаємо історію про Закхея. Ми знаємо ту історію, він забрався туди високо на те дерево, тому що він бажав бачити Ісуса. Якщо буде в нас це бажання бачити Ісуса в нашому житті, в наших поступках, якщо ми будемо мати це бажання, щоб в наших ділах шанувати нашого Спаса, Він тоді нам відкриється. Ми бачимо, що Ісус, Він поглянув, Він проходив, Він поглянув і сказав: спускайся, Закхей, сьогодні я повинен бути у домі твоєму. Дорогі брат, брат і сестра, можливо, ти в житті своєму, можливо, в сім'ї твоїй, обставина, діти, можливо, чоловік, дружина, і ти, можна сказати, забираєшся на цю гору або на це дерево, де ти вже не можеш більше і хочеш побачити ту милість Божу, хочеш якось побачити там за горизонтом те світло, яке наш Ісус Христос. Пам'ятайте, коли в тебе є таке бажання, коли в тебе є такий намір, Господь, Він почує, Він має свій відрізок часу. Ми не можемо йому командувати, ми не можемо йому казати: Боже, отут сьогодні ти бачиш мою милостину, ти знаєш все, ось зроби. Бог, Він має свій час, у Бога воля, вона є Його. І Він сказав, навіть тоді, коли Він дещо допускає в житті нашому, Він так дає, щоб ми змогли це перенести. Він допомагає і дає силу нам. Ви бачите, він, цей Закхей, цей, цей чоловік, цей митник, він бажав бачити Ісуса. Ось тут цей ключ, коли в нас є бажання, коли ми робимо цей крок до нашого Ісуса Христа, Він тоді робить той крок і до нас. Він тоді може працювати в нашому житті. І в закінченні цьому розділу ми читаємо в дев'ятнадцятому розділі десятим віршом, що Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Якщо в нас є тільки та крапелька бажання, та мета, щоби приблизитись, щоби побачити, щоби поправити свій стан. Я вірю і знаю через прочитане Слово Боже, що Господь Він благословить, що Він допоможе і підніме кожного із нас. Давайте любити своїх ближніх, давайте приходити тоді, коли нас кличуть на допомогу. Давайте бути і мати те вухо чуйне, щоб ми могли почути на той зойк, коли наші поруч брати та сестри закликають, коли в них є та біда. Ісус, Він є звершений Бог, і тому Він хоче, щоб ми приходили до цього звершення. Брати та сестри, я хочу благословити кожного з нас в середнішній час на цей рік. Ось ми бачимо, четвертина минає цього року. Як ми хочемо провести цей рік, як ми хочемо пристати перед нашим Ісусом Христом. Нехай благословить наш Господь кожного із нас, щоб ми мали ось ту думку, де я, де моя сім'я, де мої діти, щоб це не було раптово, коли Господь повернеться до тебе і скаже: Романе, де ти знаходишся? Нехай благословить нас Господь. І брат Максим вже зачитав з цього місця. Я хотів два вірша на закінчення сказати. Це Єзекіїля, тридцять шостий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, щоб устами моїми ви, устами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Алілуя! Слава Богу! Наш Господь, Він достоїн всієї слави і хвали, і Він це зробив для нас, це благословіння. Він взяв наше каменне серце, і Він зробив плотяне те качество, щоб ми мали чувство, щоб ми мали ту любов, щоб ми могли приблизитись до Нього. Брати та сестри, ми будемо молитися, ми будемо дякувати Богу за те, що Він дарує для нас. І ми будемо згадувати тих братів, сестер, які проходять ці важкі часи в житті своєму. Ми не знаємо, як я сказав, що очікує нас завтра чи третього дня, але сьогодні, поки ще є милість Його, будемо чуйні до голосу Його і будемо мати той, те качество чувства, щоб ми могли мати ось то сострадання, те співчуття для наших ближніх. Нехай благословить кожного із нас наш Господь. Помолимося. Амінь.